Добрий ранок, шановні друзі. Фінальна частина першості Вінниччини двадцять двадцять чотири з волейболу серед юнацьких команд дві тисячі десятого року народження. Е, фінал чотирьох сьогодні, десятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Фінал чотирьох на майданчику команди Вінницька обласна СДЮШ, відділення в місті Бар. Вони грають ось у більш темній формі, темно-сині вони ближче до нас. Тренер Світлана Скорбатюк. І команда Вінницької обласної СДЮШ Вінницькі Соколята, команда, яка базується в Вінниці. Лариса Сивобородько, тренерка цієї команди, авторитетні тренери і команди, які, е, ну, так і розглядалися, що вони претенденти на нагороди в цьому чемпіонаті. Ось ми побачили їх в першому півфіналі. Команда Вінницька обласна СДЮШ Бар, я буду так називати, або просто буду називати Бар. Вона виграла у цьому залі, в залі Вінницького фахового коледжу Національного університету харчових технологій. Вчора виграла тут груповий турнір. Вирішальний матч вони виграли у команди Вінницької обласної СДЮШ Вишенька. Сім з десяти учасників – це представники Вінницької обласної СДЮШ. Це на всяк випадок. І у фіна-, фінальній четвірці три з чотирьох – це якраз представники Вінницької обласної СДЮШ. А команда Вінницької обласної СДЮШ Вінницькі Соколята, команда Лариси Сивобородька, грала вчорашній груповий турнір у Вінницькому ліцеї номер тридцять один, там, де, до речі, і базується ця команда. І вони там не програли команди Вінницької обласної СДЮШ Бершадь, команді Валерія Дунаєвського, але виграли у Вінницькому ліцеї, виграли у Вінницької обласної СДЮШ Жмеринка. І тому грають, е, ну, я не знаю, за яким форматом, ну, попали вони в фінальну четвірку, як або краща з команд, які посіли друге місце, або за тим принципом, що в групі, яка грала в Вінницькому ліцеї номер тридцять один, грало чотири команди, а в двох групах, які грали тут, у цьому залі вчора, грали по три команди. Можливо, за таким принципом, точно не знаю. Який рахунок? п'ятнадцять шістнадцять. Дуже вперта боротьба. Лідирували більшою частиною команда, яка зараз сімнадцять п'ятнадцять. Віталій Христофор, капітан команди Вінницька Бар з Бара. На подачі сімнадцять п'ятнадцять. Вперта боротьба, ми бачимо. Христофор атакує з другої лінії, десятий номер команди Бар.
І вдалі дії четвертого номера забиває цей хлопчик. М'яч вісімнадцять п'ятнадцять. Але перевага така собі, плюс три. Христофор на подачі. Атаки не буде. А ось барчани. Ну, це не атака, це так перекидання м'яча. Данило Лучанка пробиває, якщо не помиляюсь, четвертий номер. Данило Лучанка. Який розіграш, друзі, дивіться, скільки м'яч тримається в грі. І ось нарешті найвищий гравець на майданчику, четвертий номер команди. Забиває цей м'яч і дев'ятнадцять п'ятнадцять. Це плюс чотири перевага. Плюс чотири. Помиляється Віталій Христофор. Всі дві команди є базовими для так званої збірної Вінниччини. Вона не є офіційною збірною, вона просто формується як збірна Вінницької обласної СДЮШ і грає в чемпіонаті України. До речі, вийшли в фінальний етап. Будуть представляти Вінниччину. Головний тренер цієї команди якраз Світлана Скорбатюк. Лариса Саворотько їй допомагає в цій роботі. Ось Віталій Христофор, який зараз приймав цей м'яч, входить в цю команду, як і Данило Лучан, Му, Данило Мучанко. Мучанка. Володимир Остапенко під першим номером грає в команді. Рахунок двадцять сімнадцять, до речі. двадцять сімнадцять. двадцять один. сімнадцять, і партія потихеньку викочується на фінішну пряму з перевагою команди з бару. Ось вони зараз на подачі. Ну, я б сказав, для кінця партії вісімнадцять двадцять. Під, підскоротили трішечки відставання.
І ось хороший на, по фріболу зараз пробиває четвертий номер. І двадцять два вісімнадцять. Знову плюс чотири. двадцять три вісімнадцять. Я не сказав вам за арбітра. Олександр Бурбело, вінничанин, вихідець із Теплика. Заміна відбувається в команді Лариси Серебродько. І така ось скидочка. дев'ятнадцять двадцять три. Команда «Вінницькі Соколята» залишається в грі і намагатиметься зараз ліквідувати відставання у чотири м'ячі. Мінус чотири для них. І ще одна скидка. двадцять двадцять три. Заміна у Світлани Спартакюк. двадцять чотири двадцять. Сетбол у Барчан. Вінницька обласна СДЮШ, місто Бар. Це шостий номер зараз буде подавати цей м'ячик. І вирішиться доля першої партії. Помилка при виконанні другої передачі. Раніше так називали подвійне торкання. двадцять один двадцять чотири. Сетбол залишається. Забиває Віталій Христофор, лідер команди. двадцять п'ять двадцять один. Перша партія за командою з Бара.